Сьогодні в цьому відео хотів би розказати про iPhone 12 mini. Поділитися своїм враженням від користування, досвідом. З цим телефоном я вже ходжу більше ніж півроку. Я ним задоволений і, звичайно, можу розказати як про плюси, так і про мінуси даного гаджету. Якщо ти хочеш купити собі iPhone 12 mini або iPhone 13, який дуже похожий між собою, то додивляйся це відео до кінця, адже я розкажу тобі корисну інформацію, яка допоможе тобі визначитись, чи купувати даний смартфон чи ні. Ну, по-перше, з головних плюсів для мене є компактність даного девайсу. І, чесно кажучи, я втомився від великих смартфонів. І дуже шкодує те, що iPhone 14 mini не буде, принаймні як це говорить з новин. Адже лінійка mini дуже компактний пристрій, тому що ну, реально він поміщається в руці, лежить комфортно, він не займає багато місця, він легкий. А, ну, по товщині, звичайно, він такий самий, як і iPhone 12, але в цілому. Це зразу відчувається. Ти його в кишеню кладеш, він не займає багато місця, ну реально крутий гаджет От. Мені дуже подобається форм-фактор iPhone 5S, коли раніше так, там менший екран. Ну, зручний телефон. По цьому телефоні, якщо ти багато говориш, його класно тримати біля вуха. Знову ж таки, в будь-яку руку він поміщається. Якщо рука в тебе невелика, однозначно бери iPhone 12 mini. Він не ріже руку, наприклад, в порівнянні з тим самим iPhone 12, який більше, або iPhone 12 Pro Max великий, Там же відчуваються ці прямі грані. Тут в 12 міні не відчувається за рахунок якраз габариту і ваги. Тут алюмінієва рамка, і відповідно він менший. Що стосовно екрану, ну, для мене не є мінусом, то, що тут менший екран по діагоналі, він тут такий самий класний, як і в iPhone 12, в iPhone 12 Pro. Тут стоїть вже OLED. Якщо раніше, так скажем мінімальний iPhone, який йшов в ініцію, Наприклад, той же iPhone 11 або iPhone 10 вони були з IPS-матрицями. То тут, відповідно, ти маєш високоплотність пікселів, хороше розширення, дуже круту яскравість. Я ніколи на максимум навіть не викручую. І по суті, в недорогому варіанті телефону знов ж таки прийнюючи з лінійкою всіх айфонів, ти отримуєш реально класний екран, який встановлений, по суті в усіх 12 айфонах. Що стосовно розміру, ну я скажу так: мені для контенту, перегляду там подивитися якісь відео в Тіктоці або в Ютубі вистачає. Якщо, наприклад, відкрити той самий Ютуб, там перейдемо на якийсь мій ролик, відкриємо, і я тобі зараз покажу, як це виглядає. В безрамочному режимі комфортно дивитись, картинка виходить, ну, достатньо великою. В принципі, на відстані, такої, якої ми звикли дивитись, відео там на вистані витягнутої руки, там скільки це получається, 40-50 сантиметрів. Все можна чітко роздивитись, я тобі так приблизно зроблю відстань від телефону до камери, все гарно видно і ну. В принципі, мені цієї діагоналі вистачає. Навіть можна отак дивитись. Багато хто знає, отак ролики дивляться, тобто не включаючи на повний екран, або дивляться ролики, відповідно в режимі з рамками. Ось так це виглядає. Знову ж таки, екрану тут нічого не бракує, тому нема сенсу його порівнювати з iPhone 12 або iPhone 12 Pro. По діагоналі тут все поміщається, що треба, і переписка, і чати, і ти спокійно можеш, наприклад, давай тобі настройки відкрию, налаштування. Ось так це виглядає. Шрифт завжди можеш собі побільше поставити. У мене стоїть шрифт стандартний, який стояв. Все читаємо, все гарно, все плавно. Я розумію, що тут 60 Гц, але ну знов ж таки, у всіх iPhone 12, 60 Гц. і це дуже круто, що в такій компактній моделі є крутий екран. Це дуже важливо. Знов ж таки, по запасу яскравості тут на сонці просто дуже класно видно. Картинка чітка, кути огляду дуже хороші. Питань немає, тому для мене було плюсом, звичайно, що в мінімальній версії айфона є е, знов ж таки хороший екран. Що стосовно камери, то однозначно камера також є плюсом, тому що тут така сама камера, як в айфоні 12. Е, якщо брати по фотографіям, по відео, то звичайно тут все дуже круто. Е, якщо ти хочеш саме камеру оцінити, то ти можеш подивитися відео на моєму каналі. Я записую на iPhone 12 mini всі відео, ну, дуже крута картинка получається. В 4К, 60 кадрів, взагалі топ. Можна дивитись на великому екрані, і дуже ну, багато хто хвалять і питають, на що я записую свої ролики. І це дійсно хороша камера. І якщо взяти знов ж таки той iPhone 10 який був колись там в мінімальній, так скажем, комплектації, він не міг так скажемо по камері змагатись там з тим самим iPhone 10, або з iPhone 10, або 10 Max. Але знову ж таки в 12 міні реально реалізували дуже круто в порівнянні з 12 Pro Max, да, або 12 Pro, де третя камера. По суті, вона нічого не впливає на якість в основному. Тут грає роль основна камера, і вона така сама, як і в iPhone 12 Pro або 12 Pro Max. Тому знов ж таки ще один плюс можна віднести, що в компактному смартфоні реальна крута камера. Могли лишити тут один модель, тому що ну, типу, маленький корпус. Але в цілому ми маємо дві камери. Дуже хороша спишку і класну фронтальну камеру, яка дійсно передає зображення чітко, без там, якихось шумів, і при гарному освітленні картинка плавна, і якщо в конференції включати, спокійно можеш користати. Також дуже важлива характеристика, це, звичайно, є параметри самодевайсу, тому що цей пристрій він дуже швидкий. У нього таке саме залізо, як і в iPhone 12. І знову ж таки, маленький телефон, який має топове залізо. Завжди в якихось мінімальних версіях щось урізали, але тут 4 ГБ оперативної пам'яті, тут процесор хороший, тут хороший графічний процесор. Я навіть ігри на цьому смартфоні грав, наприклад, Talos of Principle, це моя улюблена гра. Я її запускаю спокійно от зараз на смартфоні. Давай тобі припустимо, покажу, як це все відбувається. На ньому можна, в принципі, комфортно грати, так в деяких іграх можливо, звичайно, це. Не дуже буде, тому що там буде багато дрібних деталей, які не видно. Але якщо так іноді любительські пограти, то можна. Смартфон витягує всі абсолютно ігри, без підлагувань, все комфортно йде. І відповідно ну, питань тут до цього немає взагалі. Але знову ж таки, на більшому екрані так поміщається більше інформації, і я би не сказав, що це смартфон, так скажем, ігровий. Але для ігор він підходить. Якщо це, наприклад, стосується якихось гонок, якихось от таких ігор, які, так скажемо, немає багато деталей, то звичайно на екрані. Поміщається інформація комфортна, достатньо близько, і ти можеш все роздивитися. Що стосовно якості виконання, то він нічим не уступає ні 12 му айфону, ні 12 Pro, ні Pro Max, Відповідно, він також якісно зроблений і багато хто його хейтив. В принципі, у мене все в порядку. І з рамкою вона не стерлась, не потерлась. До речі, алюмінієва рамка виглядає з часом навіть дуже гарно. Так само питань до заднього скла немає до екрану, до покриття ну тобто, -то все добре. Те, що знову ж таки, це мінімальна модель в лінійці, не означає, що це якийсь гірший айфон, і ну, реально щось в ньому не так. Він ні по екрану, ні по камері, як ми розібрались, не уступає, і відповідно по залізу також. Що стосовно батареї, це також дуже цікавий параметр. Якщо перейти в налаштування, ну по графіку я сильно не слідкую, але я можу показати трошки графік е сьогоднішній. 3 години 20 хвилин включений екран, остання зарядка була до 11.30, зараз 18.00. Телефонами користуюсь, звичайно, повсякденно, інтенсивно. І в основному, якщо брати по задачам, от, якраз можеш побачити, які задачі. Це соцмережі, це переписка, ну і так далі. Якщо взяти по користуванню, в основному завжди на Wi-Fi тримаю, і завжди у мене яскравість екрану стоїть десь ось на такому рівні. Bluetooth, під'єднані пристрої, і ну, в цілому більше ти нічого не скажеш. Вібрація завжди включена. І відповідно, якщо там музику прослуховують, то через навушники. Що стосовно зарядки по батареї, мені подобається, що даний смартфон знову ж таки він компактний, але він тримає нормальну зарядку. І у мене 7-8 годин екранного часу я з нього вижимав. І це в принципі нормально для цього телефону. Якщо порівняти з тим самим айфоном 12, він іде по знов ж таки по батареї там буквально на 40-50 хвилин може тримати довше, причому більший смартфон. І так це в якийсь момент може зіграти роль, але Повністю вистачає, тобто з нинішніми процесорами, нинішньою оптимізацією системи. Телефон працює добре і тримає зарядку нормально. По зарядці буквально там, якщо ти на 20 ватт кидаєш, то за годинку 15, годинку 20 смартфон повністю заряджається і ти не можеш користуватися. Це дуже плюс великий. Що тільки поставив, я вже забув, коли ставив, він вже заряджений, тому що батарея не така велика, але якщо так врахувати, то вона тут дійсно класна. А, тому а, більше плюсів чи мінусів, і якщо так розібрати, в цілому, що по мінусах? Та? Ну, звичайно, що хотілося б, щоб був більший екран. Е, я би так сказав, якщо б Apple випустила, наприклад, 14 міні, хотілося би, щоб він був трошки більший. Наприклад, тут екран е, має там діагональ е, 5,4 дюйма, так? А щоб її діагональ зробили, наприклад, 5,7 дюймів, і він трошки бів по корпусу. Оце було ідеально. Той, хто хоче компактний смартфон, мав би такий, скажімо, більший екран, і це реально було круто. В деяких моментах екран, так, хотілося б, щоб було більше, тому що якщо ти хочеш зробити розділення, якщо ти хочеш користуватись картинкою в картинці, ну, місце трохи воно займає і вже, відповідно, виглядає не так. От, По суті. Ну тут таких мінусів і немає, як для мене. Так? Якщо придиратись, то можна багато чого нарахувати, але в цілому смартфонами дуже задоволений. І знову ж таки, в першу чергу, розглядає його тільки той, хто хоче компактний смартфон, хто не хоче розглядати великі телефони, і ти точно оціниш е цю модель також. Якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш з приводу даного смартфона.